Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Як і обіцяла, хочу відзняти окреме відео про враження уже зібраного станка. І пізніше, уже в другому відео, я хотіла би зняти, уже як він в роботі, як я за ним вишиваю і так далі. Які перші враження про станок? Можливо, ось тут потрібно від добре відрегулювати ось цю е, саме шийку, чи як там, скажімо так, да, ось цей дзьоб, скажімо так. Е, треба відрегулювати, можливо, я його припідняти треба вище. Я його була опустила нижче, е, ну, буду бачити, а можливо, так і буде. Ось, як бачите, він такий трошечки шаткий. Ось, якщо тако взяти, він е, трошки є така вібрація, якби. Ну, естественно, він стоїть на одній палці, і його тримає ось ця шия. Ось, естественно, що він буде такий трохи е, шататися. Ну, щоб він так багато місця займав, я би не сказала. Я думаю, можна до нього пристроїтися, я думаю, буде зручно за ним вишивати. Як ви розумієте, що я люблю вишивати, щоб ось так рама була рівно стояла. Ось, отак, як я її зараз поставила, отак я і люблю вишивати, тому що я на неї ставлю органайзер, і мені так зручно вишивати. Ще я хочу знайти місце, де я саме буду на ньому вишивати, щоб мені поставити там крісло, чи в кріслі буду сидіти вишивати, чи на дивані буду сидіти вишивати. Розумієте, ти не в своїй рідній, скажімо так, хаті, і дуже-дуже складно знайти це місце, тому що в себе вдома в Україні я вишивала в своїй кімнаті, я собі там могла десь щось собі зробити місце, і де можна сидіти вишивати. Взагалі, я запланувала купити тіски Топекс і прикріпляти до, станк, до стола і прикріпляти до них раму. Можливо, я ще це зроблю і придбаю ці тіски, і буду бачити, як... Ну, цей ну, станок сам отак візуально, він мені дуже-дуже подобається. Він мені подобається. Тут хороше дерево. Тут скільки часу я користуюся рамою від арабески, тому що арабеска в мене є станок Іволга, і там також іде ось ця найбільша рама. Скільки я користуюся цими рамами, Вони не прокручуються, от всередині іде штифт, наприклад, він не прокручується. Ось ці якось чи барашки їх якось так притримують, і вона, що вона не прокручується, тому що той станок, який у мене був з метровою рамою, там постійно в мене була проблема. Я не знаю, то лі таке дерево, то лі так вставляється той штифт, то лі що. Я не можу зрозуміти, чому таке відбувається, що там прокручуються постійно тіски і з часом, не, не тіс, кажу тіски, боже, заговарююсь, прокручується той штифт, який стоїть ось в цій, в тому кругляшку, він прокручується, і я не можу закріпити роботу, щоб воно не крутилося, розумієте, щоб воно добре трималося, там треба тоді... І він поступово, поступово, я кріпила, умудрялася закріпити, щоб вона не крутилася, той, той кругляшок. Но поступово, поступово, коли десь з якоїсь сторони більше закріплюєш, там, чи як виходить, той поступово штифт, він вила-, вилазить. Він вилазить, і, і тут робиться така, ну, естественно, то желізна, та, той штифт вилазить і поступово ставиться. І мені це дуже не подобалося. Коли я стикнулася вперше з цією проблемою в, ти-, в цьому станку, я звернулася до виробника, що так і так, замініть мені раму, така у вас проблема. Він мені другу прислав раму. Така ж сама виникла проблема знову. Я йому потім знову замовила кругляшки е, додатково, вже не саму раму, а чисто тільки кругляшки. Він мені відправив ті кругляшки. Но все рівно така проблема виникала. Я не знаю, з якого дерева це робиться, чому, чи він його, коли кріпить, не закріплює там на клей, можливо, треба якось закріплювати, чи як. Я не знаю, поняття не маю, чому така проблема. Но в арабески такої проблеми немає. Тому я ці станки рекомендую. Я шкодую, що я покупляла стільки тих станочків. Вот. Мені треба було сразу в арабески взяла іволгу і треба було сразу взяти напольний станок. Я поки що візуально, да, ще не пробувавши на ньому вишивати, він мені подобається, і я е, якби говорю свої враження, що там потрібно було. Я не знаю, як він буде в роботі. Я дуже не люблю, звісно, коли е, десь щось шатається, шалатається і так далі. Но я попробую на ньому вишивати і тоді скажу своє враження по поводу уже сам, самого, самої вишивки, самого процесу на, на цьому станку. Бо так він подобається, ніби все нормально. Ну, оце мене, звісно, ну, трошки Напрягає, але можна до цього, думаю, звикнути. Він, ну, він устойчиво стоїть, це мені подобається. До речі, в, в цьому, як же ж цей станок називається, боже, чи, чи фламінго, чи як він називається, чи аїст. Я не пам'ятаю, як він точно називається, не буду обманювати. Но факт того, що е, є ще один станок, де рама просто ставиться. Цей варіант я навіть не розглядала. Є дівчата, які на ньому вишивають, якби ставлять, просто змінюють рами, то ту роботу, то ту вишивають. Це був не мій варіант, тому що я, ще раз повторюся, що я люблю ось так рівно ставити свою раму, і я люблю, щоб вона, е, е, щоб ставити на, на роботу свою, е, е, свій органайзер і вишивати. Просто коли ставиться рама е, і роздвигаються таких дві палочки, там ставиться просто рама, мені кажеться, це взагалі не, ну, незручно, тому що йовзає рама, я люблю, щоб вона була прикріплена. Да, тут є вібрація в цьому станку, але надіюся, коли я прикріплю роботу, поставлю органайзер, можливо, трошечки дасть ваги, більш притулю так до себе, там, чи як, можливо, воно тако вібрації буде, ну, можливо, та вібрація заважати не буде. Но той варіант, де просто ставиться рама, це взагалі не мій. О, до речі, у них ось ці кліпси е, оновили. Е, якщо видно, тут е, пише е, арабеска. Е, дуже прикольно, класно. Мені подобається, що тут йдуть ось ці, ось ці кліпси. Ось вони. Вже у мене скільки часу такі кліпси, це дуже-дуже зручно. Ось, коли є ось таке кріплення під кліпси. Це дуже зручно. Я полюбила ще арабеску відразу. У мене вже, виходить, іволга є, є пінгвін, здається. І я придбала напольний станок. От бачите, скільки станків я не купувала, все рівно прийшла до арабески. Ну, я побачу, як вишивається на ньому. Звичайно, дерево тут дуже хороше, тому і якісні, на жаль, уже хазяїна цього, наскільки я знаю, нема в живих, нехай з Богом спочиває. Він дуже молодець, що виготовив такі станки, але далі їх ніби як виготовляють, не знаю. Ось, і думаю, поки їх ще виготовляють, думаю, я собі візьму, він лишній не буде, якщо вдруг я не буду вишивати, На ньому. А я думаю, що я буду на ньому вишивати, що я, він просто займає набагато менше місця, ніж е, остальні мої, скажімо так, станки. Я думаю, що даже взяти мій метровий той станок, що я вишивала, взяти, прикріпити, там, по-моєму, теж є така планка, якусь планку взяти більшу, прикріпити до цього станка, можливо би, було би і метрову раму сюди прикріпляти. Але метрову раму ще й важко дуже постійно крутити, я вам скажу, наприклад. Бо коли перекручуєш роботу, коли дійшов час, щоб треба перекрутити роботу, от, з нею треба помучитися, поки її перекрутиш. А я дуже добре люблю натягувати, що в мене ось ці, бувають ось ці кругляшки, аж так звужуються на метровій рамі. Тому що там таке чи гнучке дерево, чи що, я не знаю, в арабески такої проблеми немає, щоб так мені, ну, бо я дуже стя... натягую роботу, я люблю, щоб мені дуже міцно була натягнута робота. Я її так міцно, крепко стараюся натягнути, щоб вона не, не провісала і не, нею не, так не колихало, знаєте. Ось, тому я насчет цього дуже скрізь все люблю підтягнути, все люблю, щоб скрізь все було потягнуто, закріплено, так міцно сиділо. Ось ці ось ці кругляшки, ось ці барашечки. Оці барашки в арабески я дуже люблю. Ними зручно закручувати, не треба ніяких цих от додатково брати такі є ручки, коли такі желізні барашки, вушка такі, скажу. І треба така ручка є дерев'яна туди, де спеціально підкручується. Мені нею теж так. А ці барашечки раз-раз позакручував, та й все, і все супер. Ось. Мені дуже подобається сам, як він виглядає, ну, але в роботі будемо тестувати його вже пізніше разом з вами. Ну і також хочу показати вам я процес своєї роботи, який, як просувається мій, мій колядничок, хочу показати заодне. Ось так, на даний момент я вже стільки відшила колядни, свого колядника чортика.
Ось та, на такому етапі. Зараз дошию ось тут ниточки, ось тут. І е, піду вишивати обличчя, а тоді ще шапка. І буде готовий чортик, і можна робити бекстіч. Бачите, він без бекстічу, да, не видно оцих е, всіляких таких, е, ну, якихось переходів і так далі. От, воно якось так все. А коли зробиться бекстіч, він просто оживе. Ось. Ну що ж, в принципі, це все, що я хотіла вам показати сьогодні в цьому відео. Ось, в основному у мене таке е, відео про станок, я вам обіцяла. Ось, я ж кажу, дерево дуже, дуже крепке. Давайте ось так ще його поверну вам. Ось так стоїть. Така іде моцна така палка ось ця, стояк ось цей. І дуже добре, що прикріпили ось цю додаткову, бо тому що от я якраз не договорила, десь з'їла думку, що мала сказати за там той другий станок, де ставиться просто рами, просто на таких дві палки ставиться рама просто. Я забула, як він називається. Мені здається, Аїста, це, по-моєму, фламінго. От, якщо я не помиляюся. Ось. І там була така, ось така планка додаткова. Ось. А саме в цьому станку не було. І багато хто писали, виробникам видно, що е, падає ось ця, тому що йде нагрузка рами. Ось, зараз. Ось нагрузка йде на раму, і е, ось цей, ось, е, ось ця шия, ось ця наклювала, якби падала вниз, падало. Я багато таких відео бачила, де е, так було, що е, падала ця е, шия вниз, донизу, тому що не було, хоч і закріплювали добре, не було ось цієї додаткової планки. Но, слава Богу, виробник все-таки прислухалися до вишивальниць і зробили ось цю додаткову палку з цими дирочками. Ти собі можеш відрегулювати висоту там, чи і як там. Тому що висота треба регулювати там, де ти будеш вишивати. Тому що якщо ти сидиш на дивані, то мені, в принципі, так добре, тому що я на дивані сиділа і так собі регулювала. Якщо у тебе якесь крісло таке е, для вишивки, і воно там, виходить, там вище, чи диван вищий, там, наприклад, то її можна і вище підняти, Мені так здається. Ось. І ось ця планочка дає з тими дирочками, вона дає дозвіл регулювати ось цю шию, і щоб вона не падала. І це дуже-дуже зручно і дуже-дуже мені це подобається. Я коли на фото побачила, що там іде ось ця планка, і я тоді вже не вагаючись, рішила все-таки його заказати, цього станка. Ось, тому що зрозуміла, що проблему таку, якби, що клювання самої рами, тому що важкість іде, звичайно, на, ну, вага там, наприклад, да, і не витримувала ця шия, а тут зробили додаткову планочку, цю проблему якби вже <laughs> вирішили. Лише будемо вишивати. Я думаю, може його десь так, думаю, може я роками, коли будеш руки на ній, може воно так шатати не буде. Ну, будемо бачити. Буду все показувати по ходу дій, дівчата. Як я прикріплю сюди роботу, я не знаю, чи, чи буду я іменно кицю вишивати на ньому, але я дуже хочу попробувати на ньому вишивати ту кицьку, щоб не на руках, а на, на ньому. Хочу спробувати. Тому буду по ходу дій буду вам все показувати, розказувати. Я його так хожу, все глажу, бачите, да? Все глажу, глажу, він мені дуже то дерево подобається, воно добре зашліфоване, тут ніде немає е, якихось е, таких колишків, що можна загнати в руку, да, з дерева. Воно все добре зашліфоване, це дуже хороше дерево, і мені дуже це подобається. Ось. А те, що він так трошечки, це, я думаю, що це, можливо, нічого страшного такого немає. Ну, ну, але попробую, попробую, тоді розповім. Не знаю. Я вже вам наговорила, наговорила. Тому всім дякую, що були зі мною, дивилися це відео про станочок арабеска. По-моєму, він називається Фламінго, якщо я не помиляюся. Тому, хто забажає придбати цей станочок, я точно не стверджую, я не пам'ятаю, чи Аїст, чи Фламінго він називається, я не пам'ятаю. Тому е, ви краще зайдіть на, е, хто захоче вдруг придбати також такий станок, зайдіть на, до Олесі Архіпіс, можете зайти, я купувала цей станок у Олесі Архіпіс, е, забула сказати, я його в Олесі брала, тому хто бажає, заходьте до Олесі, запитуйте, дивіться, там є, які у неї є станочки, вибирайте, заходьте. Ну, арабеску однозначно я можу рекомендувати. Можна навіть іволгу брати, хто вишиває на дивані, на ліжку, а я вишиваю в основному так, на ліжку, на дивані. <laughs> Ну, Особливо тут. Ось, бо вдома я за столом вишивала, біля стола, а бувало і на ліжку вишивала. Але коли в мене стала проблема зі спиною, тому що коли сидиш на ліжку, виходить, ноги все, ну, якби це випрямляєш, але то не це, коли ти сидиш в кріслі. Вот. І в мене дуже стала боліти поясниця. Дуже стало складно мені так вишивати, тому я шукаю варіанти, щоб мені було зручно сидіти і щоб мені було зручно вишивати. Тому і заказую станочки кожен раз, щоб мені підійшов, щоб було дуже зручно. Ось. Іволга в мене є, я ним дуже задоволена, я рекомендую станок Іволга. І я взагалі рекомендую станки Арабеска, бо який станок я не заказувала, це в мене третій станок від цієї, цього виробника, і я ним задоволена кожним станком. Кожним. Тому рекомендую і кажу, якщо ви бажаєте, заходьте до Олесі Архібіс, і вона вам допоможе, підкаже, можливо, ще у неї запитаєте поради. Я бачила, кажу, у неї дівчатка, правда, вишивають на такі, щоб таких дві планочки, якби, і просто рама ставиться. Мені так незручно, тому я придбала собі такий варіант, який, за яким би мені було зручно, щоб мені трималася рама, добре прикріпилася і було зручно вишивати. Ось. Я дякую Олесі Архібіс за цей станок. Я його вже давненько купила, але мені все ніяк не могли передати його сюди. Ну, нарешті мені донька його передала. І я показую вам обзор і говорю, що заказувала я його у Олесі Архібіс. А також заказувала органайзери, які я вже вам показувала. Ось, і обов'язково будемо пробувати вишивати з вами. І будемо дивитися, як, як це происходить. Я обов'язково зніму вам відео. Наговорила на двадцять хвилин уже. Дякую всім, дівчатка. Мені дуже приємно, хто дивиться мої відео, хто прислухається, хто запитує навіть поради. Я те, що знаю, те, що е, можу порекомендувати, я з радістю вам порекомендую і підкажу. Ну, того, чого я не знаю, чого я не пробувала, я вам підказати, звичайно, не можу. Ось, тому я вам щиро вдячна, що дивитеся мій канал, що підписуєтеся, що вам цікаво. Я буду старатися частіше знімати відео, повернутися до каналу. Я про це дуже хочу. А тому що ж ви розумієте, да, що я зараз трошки працюю, тому е, часу в мене стало менше на вишивку. Ну, я обов'язково час від часу буду вам знімати відео, навіть якщо це буде відео дуже коротеньке, то вибачайте, уже е, Буду, ну, як виходить, так буду знімати. Ось. Але я стараюся за вас не забувати, пам'ятати, що в мене є канал, що мені треба туди зняти відео. Ось, поспілкуватися з моїми підписниками, які мене люблять, цінують, поважають, і я за це дуже-дуже вдячна. І бажаю вам всім здоров'я, щастя, миру, добра, щоб закінчилась війна, була перемога, і всі, щоб ми, можливо, хто могли зробити і зустріч вишивальниць, там, наприклад, десь зібратися, з'їхатися, щоб вже були всі, щоб і відсвяткувати цю нашу перемогу, і познайомитися ближче. Дуже б хотілося цього. Тому я всім-всім дуже вдячна, що ви дивитесь мої відео, підтримуєте. Це мені дуже-дуже важливо, особливо коли люди пишуть, запитують, коли буде наступне відео, хочеться більше відео, хочеться довше відео, і таке пишуть. Ось, тому вибачайте, я вже скільки буду, ну, часу знімати, наскільки відео стільки буде, тому що не завжди буває довгі відео, але я рахую, що й дуже довге відео теж не потрібно. Тому, кому сподобалося це відео і кому сподобався станок, будь ласка, звертайтеся до Олесі Архіпис і можете замовляти. Всім дякую! З вами була Наталя Д. Будьте всі здорові, щасливі і кохані. І хай ваші дітки будуть здорові, звичайно. Ну і ще раз кажу, мирного неба над головою, щоб був мир і спокій на землі. І щоб не було тих клятих е, тривог і цього всього, щоб жили всі спокійно, дружно і мирно. Всім дякую, всім до нових зустрічей. Па-па!